Я думаю, ви вже бачили відео, як представник ТЦК, спочатку повідомили, що ТЦК біжить по базі за цивільним і стріляє. Причому стріляє не в повітря, а намагається стріляти в спину цій людині. В спину. Потім, правда, намагались сказати, що це, ну, добробати. Ну, напевне, добробати перетелефонували тим, хто вирішив на них скинути, і пояснили, що давайте не будемо брати на себе відповідальність сперечатися і псувати нерви добробатам. Адже на фото чітко видно бусик і, ну, людей, яких ми часто бачимо у формі, і сплутати дуже важко. Для чого добробатам приходить на територію овочевої чи яка там бази і намагатися виловити громадянина? Ну, коротше, є підтвердження про те, що це представники ТЦК. Ось остання новина. У спину беззбройному цивільному у Київській області стріляв представник ТЦК. Міноборони підтвердило, що це їх представник. Наразі міністерство перевіряє правомірність його дії, підстави для використання зброї. Яка правомірність для використання зброї? Яка підстава для використання зброї? Яка біжить людина, тікає без зброї, за нею біжить озброєна людина і стріляє в спину, не в повітря, в спину. Яка правомірність застосування зброї? Хто хоч трішки має відношення до зброї, той знає, що є поняття неправомірної або перевищеної самооборони. Навіть коли на вас нападають умовно з кулаками, а ви вистрілили просто в людину, то це може мати багато проблем, бути у вас багато проблем із перевищенням необхідної самооборони. А тут людина тікає, тікає. Причому цей представник ТЦК, він не один, там їх купа людей, і зловить у цього, це не молода людина, там, напевно, чоловікові так років за 50, судячи по його бігу, або він прямо спортсмен. Зловить його їм не складно було. Ну, вони стояли всі там біля забору, руки в боки, а цей вирішив проявити героїзм. Я хочу розібрати цю ситуацію, я хочу, щоб ви зрозуміли мене в даному випадку правильно. Оте, що ми бачили, це просто обурює всі наші фібри душі. Але це може бути постанова.
Ну от так. Це може бути постанова. Тому що постійно ми чуємо від представників влади і народних депутатів, зокрема, що ТЦК потрібно розформувати, що ось вони там винні в зриві мобілізації там і так далі. Мобілізували сотні тисяч і мільйони людей, причому за прямими вказівками з самих вершин влади, і тут вже вони в усьому винні. Знаєте, знайти зараз винного стрілочника – це от якраз саме той період, яким будуть, саме от те завдання, яким зараз будуть займатися дуже багато чиновників для того, щоб скинути з себе оце народне невдоволення. Адже люди невдоволені, люди реально в такому нестабільному психічному стані. Так ось, оце, ще раз повторюю, це моя підозра, може бути просто банальна постанова для того, щоб показати людям, як себе поводять представники ТЦК. Он, подивіться, вже стріляють у людей. Тому, з одного боку, це може бути абсолютний безпреділ. І ми розуміємо, що це може бути. А з іншого боку, це може бути постанова. І ми теж розуміємо, що це теж може бути. І от в такій напівправді ми з вами і функціонуємо. Хто не бачив відео, Телеграм є в описі каналу, там є відео, навіть двічі ми його ставили. Один раз ще в день, коли не було зрозуміло, хто це. І ось щойно продублювали, коли вже Міноборони підтвердило, що це представники ТЦК. Напишіть, що ви про це думаєте, обов'язково. І яка з моїх версій вам видається більш правильною, можливою і такою, яка дійсно може відображати реальність того, що насправді відбулося. Це все розпочалось давно. Це все розпочалось дуже давно, коли ми з правової держави перейшли на неправові методи встановлення стосунків одне з одним. І в цих умовах виграють тільки ті, хто давно зійшов з правових рейок, хто не збирається будувати нормальну державу, а постраждають всі законослухняні громадяни. Тому я проти такого. Я закликаю всіх, і правоохоронців, і військових, і цивільних, і людей, які відбувають покарання у в'язницях. Я знаю, що у вас дуже складна доля і надзвичайно з вами негідно поводяться. От я закликаю всіх людей, всіх людей бути людяними. От як би це не звучало абсурдно, як би це не звучало примітивно, будьте людяними одне до одного. Ви не вороги одне одному. Не вороги. Отак, коли були великі війни, Стоїть з одного боку мільйон солдат і з іншого боку мільйон солдат. Воюють насправді два між собою, а гинуть мільйон. А оті залишаються живими. Ви не вороги одне одному. Всередині країни ворогів у нас немає між нами. Зрозуміли? Бережіть себе і не стріляйте більше у громадян.